Мої вітання. Сьогоднішні питання, які надійшли з приводу новин і того, що в світі коїться, як на мене, вони дурніші, ніж зазвичай. Тому пропоную нам з вами час не витрачати, не витрачати наші нерви, а зробити нову рубрику. Подивимось, як вона зайде. Рубрика називається «Вічні». Будемо дивитися життя та смерть великих людей, які увійшли в історію або якось на неї вплинули, якось її змінили. Будемо спростовувати міфи щодо життя та смерті цих людей або їх підтверджувати. Поїхали! Загадкова смерть принцеси Діани – це роковий збіг обставин або заплановане вбивство. Я дуже давно хотіла подивитися цю особу, цю таку зірочку, яскраву особистість. Давайте подивимось разом. Смерть принцеси Діани. Давайте перше питання. То є вбивство? Ви знаєте, смерть принцеси Діани – то дійсно роковий збіг обставин. І нема тут вбивці, окрім гри долі, такої дуже-дуже безжалісної. Є секрети, є тайни. Зараз будемо дивитися, які. Тобто, дивіться, коли ми з вами запитали про, чи це є вбивство, ці карти нам кажуть, що ні, це чиста вода, це правда, це так, як нам розповіли у більшості своїх фактів. Це не вбивство. Але сталося так, що принцеса Діана готувалася стати мамою. Давайте так, вона була вагітна на момент смерті, або тільки готувалася на момент смерті, або тільки готувалася. На момент смерті вона була вагітна. Ось така прикра доля у принцеси Діани, причому її вагітність повністю удалили, повністю стерли, повністю анулювали. Тобто навіть після смерті про це ви нічого не знайдете, а якщо знайдете, ну, то буде неофіційна інформація. Бо це повинно бути секретно, розумієте?
Чого так сталося з нею? Ну, чого така рокова доля у такої величної людини? Дуже класно відповідають карти. Вони кажуть про те, що вона не один раз загравала з долею. Вона не один раз хотіла піти з життя. Їй цілого світу було замало, кажуть карти. І те, що з нею сталося, то сталося по справедливості. Тобто, яка б не була велична людина, скільки б вона добра не зробила, якщо вона заграє зі смертю, і якщо вона піддає сумніву своє існування на планеті Земля, вищі сили цього терпіти не будуть. Це так, який ми можемо з вами урок з цього винести. Шкода. Дуже шкода. Дивимося далі. Чи правда, що Гітлеру вдалося уникнути смерті одразу після його розгрому, і він помер набагато пізніше? Так, чула я про таке. Чи правда, що Гітлеру вдалося уникнути смерті одразу після розгрому? Давайте так. Гітлер помер своєю смертю або його вбили? А це вже не міф. А це вже не міф. Не тільки ляльки є путінські, були у Гітлера двійники, принаймні, як мінімум, дві людини були. Так, окей, давайте тоді так. Після розгрому Гітлера, що з ним трапилось? Його доля далі. Його доля далі, йому вдалося втекти. І це був добре, такий, знаєте, спланований побіг. Це не було так, що там стиць-пиздиць, побігли, куди бігти ми не знаємо. Ні-ні, то було заплановано, то дуже було покроково все зроблено.
Дуже скрупульозно. Причому ця людина пішла з життя через проблеми зі здоров'ям, а саме це нервова система і проблеми від колишніх травм або якихось отриманих на війні травм, тобто не побутових. Чому так сталося? Бо людина мала тісний зв'язок з дияволом, і диявол, по суті, охороняв її життя. Він помер у країні, де багато сонця та постійні вітри. Причому ніхто з його близького оточення, рідних людей про це не знав. Тобто він розумів тоді, що коли він буде тікати, то він перекреслює все своє життя попереднє. Коли він помирав, він дуже шкодував, що йому він трішки не зміг доробити те, що він хотів, і це не про війну. Він шукав якісь сили, він шукав якусь містику, він шукав якісь амулети, якісь елементи, ось правильне слово, якісь елементи. Йому не вистачило якогось елементу. І він дуже шкодував і дуже сумував за якоюсь жінкою вже наприкінці. Він ні в чому не розкаювався наприкінці життя. Він, ну, тупо думав, що він оту криваву бойню, яку він розпочав, яку він вів, і скільки він біди наробив. Ні, він вважав, що то вірно, що то правильно, що ще йому подякують. Ну, тут він помилився, бо ніхто не дякує і дякувати не збирається за таке.
Так, не знаю, як вам, мені цікаво. Далі. Схоже запитання про смерть Майкла Джексона. Кажуть, що це добре обставлена вистава. Смерть Майкла Джексона. Майкл Джексон також найвеличніша людина. Майкл Джексон найталановитіша людина. Майкл Джексон і його смерть. Чи він помер тоді, коли всі про це знали, коли це все було в СМІ, це все було оприлюднено? Чи тоді він помер, Майкл Джексон? Тут не було ніякого бігства, тут не така ситуація, тут не схоже запитання, зовсім не схоже не про життя, не про смерть людини. Тут історія про те, що коли ми з вами бачили, як його там труну везуть, то там був він. Але що ми знаємо з приводу його смерті, це все неправда. Йому допомогли піти із життя. Я не можу назвати це вбивством, але його до цього довели. Причому карти нагадують долі самогубців. Тобто, коли ти дивишся для людей такі питання і випадають такі карти, башня, диявол, ну, вони свідчать про те, що людина собі хотіла допомогти, піти з цього життя, але до цього її довели. До цього її довели. Він нічого так не прагнув, як просто від свого життя втікти, як просто побути наодинці, як просто бути невидимкою, бути непоміченим. Ось яка була його мрія вже наприкінці життя. Давайте, знаєте, як подивимось, а чому так людина пішла? Чому така доля?
Так, дякувати у лапках його батькові за таку долю. Тобто вплив батька тут непомірно великий. Але ж ми з вами можемо казати, що людинка вже була при тямі, вже була доросла, і що там грішити на батьків, ну треба ж колись виростати, пробачати і йти далі. І далі, коли ми кажемо про саму людину, чого так сталося, він не зміг бути чесним перед собою, і він не зміг прийняти якусь сторону свого життя. Це, звісно, не про творчість, це щось особисте, це щось таке таємне, я б так навіть сказала. Коли кажу про Майкла Джексона, коли його дивлюсь, дуже сумно і прям хочеться плакати. Тобто, не дивлячись на те, яка людина була яскрава, які емоції він просто у всіх визивав, ну тут просто хочеться обійняти і плакати, як то кажуть. Ну ось так. Поки що цього достатньо. Якщо вам цікава якась подія, якась людина, її життя або смерть, відома людина, пишіть, будь ласка, у коментарях свої запитання. Дякую.